Вітаю вас! В ефірі передача «Уроки історії». І сьогодні я хочу згадати одну з найжахливіших подій в історії людства. Справжній геноцид єврейського та українського народів, а саме трагедію у Бабиному Яру, що трапилася двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року, саме сімдесят п'ять років тому. Тоді, під час окупації Києва, були розстріляні, по різним оцінкам, від ста до двохсот п'ятдесяти тисяч людей. Тож пригадати трагічні сторінки нашої історії я запросив до студії кандидата історичних наук Віктора Ревука. Віктор Якович, я вас вітаю в нашій студії. Та Тетяну Татаріну, студентку четвертого курсу Полтавського національного педагогічного університету та методиста освітньо-дослідного проєкту «Зікарон». Тетяна, вітаю в студії. Тож, Бабин Яр справедливо пов'язують з місцем масової страти єврейського населення. Лише за два дні, двадцять дев'ятого — тридцятого вересня, там було розстріляно майже тридцять чотири тисячі євреїв. От е, перше моє питання, чому саме євреї? От знайшли того цапа Відбувайла, <laughs> звинувативши у підривах, тих підпалах в центрі Києва. От Бабин Яр ще називають Голокостом від куль.
Так.
Так? Так. От, е, чи, от, чи підриви, ці підпали, чи і причина, мабуть, в іншому, так?
Безумовно.
Вікторе?
Це ідеологія. Значить, справа в тому, що тоталітарні режими не можуть існувати без пошуку ворогів. Просто не можуть. Комуністи це були буржуї, поміщики, націоналісти там і так далі, а потім почали самі себе їсти. Так? А в нацистів там була зовсім трошки інша ідеологія, хоча природа тоталітаризму вона одна. А природа була така, що, розумієте, всі нації світу, народи світу поділені були якби драбина, розумієте, як ото в курнику кури сидять на драбині, на верхньому щаблі німці, це має бути е, па, е, е, нація панів, от, начебто, та вища раса, начебто вони якісь є потомки міфічних аріїв і так далі.
Угу. Вища раса. Угу.
Далі що англічани, американці – це торгаші, французи жабоїди, значить, італійці макаронники, а е, найнижчому щаблі – це євреї-цигани.
Угу.
Шкідливий для людства елемент.
Народ веселий, але не потрібний, як казав Гітлер.
Да, абсолютно.
За циган.
Значить, підлягає по, по, поголовному винищенню. Слов'яни трошки на вищому щаблі від них були. А відносно Києва, що там підриви, Ну, знаєте, я пережив, Київ був за радянських часів, бачив, як розказували там і так далі. Справа в тому, що Київ замінували наші війська і підривали наші, наші війська, дистанційне управління було з Харкова.
Угу. Радянські війська.
От, замінований був весь центр, і ото півтора кілометра центру знищила це радянська влада, спецслужби, які там тони вибухівки.
Угу.
Німці її знаходили, частину, частину значить, вивезли, знайшли, частину, коли вже почалися пожежі, навіть шланги з, з Дніпра, щоб гасити ці пожежі і так далі. Ну, так, так, ну, підпілля ж робило шкоду, як кажуть, пакості, як могли.
Були перерізані там ці шланги, перерізали. Да.
Але розумієте, що німці, коли почали підривати центр, вони свої штаби вибили зразу. А гинули там люди, мирні люди, наші люди, які залишалися в окупованому Києві.
Угу.
Ось це таке. Ну, а звернули ж, звичайно, на євреїв.
На євреїв.
Крайні вони, розумієте?
Кажу, цапа відбувайла, да?
Так, звичайно.
Таня, от що може ти додаш? Чому саме євреї?
Ну, чому саме євреї? Вся німецька нацистська ідеологія була побудована на тому, щоб боротися проти жидобільшовизму, як вони говорили. Вони всіх більшовиків, все радянське населення, вони асоціювали з євреями. І навіть коли проголошували війну, сам Гітлер сказав, що ми починаємо війну проти жидобільшовизму, проти цього населення. І от керуючись тим, що намагаючись довести всім, що арійці вища раса, народ, який має жити у своїй країні, вони намагалися винищити все те зло, яке було у світі, а цим злом вони вважали в першу чергу євреїв.
В першу чергу євреї. Тож, от перші розстріли в Києві розпочалися дев'ятнадцятого вересня, коли німці увійшли в Київ.
До Києва.
Так? До речі, в Бабиному Яру, Яру першими розстріляли військових комісарів.
Так.
Так? Не євреїв.
Перших
Так.
Перші військовополонених, військових комісарів.
військовополонених так розстрілювали.
Ну, вони ж не вважалися, німці не вважали. В німецькій армії не було політпрацівників, розумієте?
Угу.
А тут політпрацівники. Це не, не, не є, так би мовити, військо, військовими.
Угу. От давайте поговоримо. От е, почалася війна, сорок перший рік, там е, влітку, з моменту вторгнення Німеччини, євреї почали з Києва масово виїжджати. Там, добро, там, чи добровільно, чи вимушено залишалися ті, хто там чи мали хворих родичів, там, чи літніх людей, да, там, е, не бажали, там майно було, не хотіли його кидати, це майно. Да? Але от, можливо, ще причиною було те, що вони сподівалися на краще життя. Що от багато київських євреїв хотіли усунути Сталіна, хотіли усунути більшовицький режим, може і так?
Ну,
Що, що залишалося?
я думаю, що номенклатура, звичайно, виїхала, а разом із сім'ями.
Досліджували цю тему. Угу.
Номенклатура вся виїхала, ночами вони, щоб ніхто не бачив, виїжджали.
А потім вже, <clears throat> дивіться, в тридцять дев'ятому році був підписаний пакт про ненапад. Фактично ми з Гітлером дружили. Сталін з Гітлером дружив, торгівельні зв'язки, туди йшла нафта, бензин, там, метали і так далі. І в Радянському Союзі про злочини нацистів нічого не говорили. Бо ми друзі з німцями, розумієте? І тому євреї не знали просто, не знали, це ж тоталітарний режим, тільки інший, просто про наміри, справжні наміри нацистів.
Справжні наміри. Угу.
І тому залишалося.
Тому й залишилось.
Культурна нація прийде. <laughs>
Ну і ще е, євреї свято вірили в те, що німці – це інтелігенція, яка буде їх рятувати, яка допоможе їм е, нарешті вивільнитися від оцих пут е, того, що їх принижували.
Угу.
Е, і вони дійсно зустрічали німців як рятівників.
Рятівників. Угу.
Так.
От, ну, от вони, да, так не уявляли, що на них чекає. От, от дивіться, тоді там двадцять восьмого, да, чи двадцять дев'ятого, от, може мені підскажете, окупаційна влада оголошення розклеїла Києвом, да,
Так.
двадцять восьмого.
наказуючи всім євреям міста зібратися по Дегтярівській. Да?
Так.
Нічого вони не казали там, що це буде за збори, яка мета, те саме, чутки були там, що євреїв там збираються евакувати, да, чи на захід, чи в Німеччину на якісь роботи.
Гетто, гетто, в окремий.
Да? От багато хто в це вірив.
Угу.
От як це все, є якісь дані, як це все відбувалося, як їх збирали на цю Дегтярівську, примусово, чи вони самі йшли з пожитками, з дітьми.
Е, ну, варто зауважити, що в цих оголошеннях був дописаний такий пункт, е, в якому говорилося про те, що хто з євреїв не збереться на цю зустріч, то їх будуть виганяти примусово.
Угу.
Хто із місцевого населення неєврейського буде е, євреїв переховувати чи е, зайде в ті будинки, які покинуть євреї, будуть розстріляні.
Угу.
Тому євреї так чи інакше е, брали з собою речі е, і харчі на три дні буквально, е, найдорожчі коштовності, документи і йшли. Якщо е, говорити про сам процес, як це відбувалося, то дійсно е, німці окремими групами разом із поліцаями ходили по будинках і перевіряли, чи всі євреї вийшли. І потім всіх організовано колоною вели е, по
Угу.
Їм обіцяли, що переселять в окремий квартал, гетто.
Дегтярівській.
Гетто.
Єврейське зробимо гетто, ваше буде самоуправління там і так далі.
Угу.
А потім всіх дорога одна.
Ну, така ситуація, до речі, була не лише в Києві, так же ж така ситуація.
О, було.
Так, в усіх містах.
Просто ми говоримо як одне з наймасовіших таких.
Так.
Е, ну от далі, як от діяв оцей гітлерівський конвеєр смерті? От, да, зібрали їх на Дегтярівську там, і потім повели на Бабин Яр, так?
Так.
На, на Бабин Яр. Там що? Як?
Там що? Там їх е, змуш...
Притул роз, роздівали, так? Впритул.
змушували е, роздягатися наголо е, і впритул розстрілювали.
Е, розстрілювали маленьких дітей, жінок, чоловіків, в незалежності від їхнього е, зовнішнього вигляду розстрілювали, тому що вони євреї.
Угу. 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 Тому що...
Дуже багато хто йшов із євреями із змішаних сімей, були там українсько-єврейські сім'ї, російсько-єврейські сім'ї. Йшли разом з ними сусіди, які думали, що це ну, абсолютно, вони просто проводжають їх на переселення, але вони всі потрапили під розстріл.
Угу. Угу. Потрапили туди. Угу.
Так.
Смертельну пастку. Віктор Яковлевич, в тому протитанковому рові, да, були поховані, ось є дані, біля двадцяти тисяч військовополонених, да, командирів, бійців, там, політробітників Червоної армії. Ну і Бабин Яр – це не у ті ж два дні масових розстрілів євреїв.
Та звичайно.
У лютому сорок другого ось там були страчені українські націоналісти, серед них і поетеса Олена Теліга. Так от давайте
Так.
Так, і військовополонених багато ж там же.
про це поговоримо. Угу.
Ви ж уявіть собі, перший рік в полон потрапило майже два мільйони радянських військовополонених.
Угу. Угу.
Хорольська яма, в Кременчуці десятки тисяч сиділи на руїнах колишнього цегельного заводу.
Угу.
От, і так далі. Вони нікому не потрібні були люди.
Угу.
Ну, справа в тому, що, розумієте, Радянський Союз не підписав ніяких міжнародних документів, який би визначав статус військовополонених.
Угу.
Існував Міжнародний Червоний Хрест. Американці були, англійці були, значить, в полоні в німців, але ними опікувався Червоний Хрест. І втрати там були серед військовополонених десь, ну, до п'яти відсотків. А в нас більша половина загинула, тому що вони виявилися нікому не потрібні, ні Сталіну, ні Гітлеру.
Угу.
От.
Тань, от у різних публікаціях я читав різні цифри, да, от, знищених Бабиному Яру.
Трагедія в чому.
Від сімдесяти тисяч, сто, двісті, двісті п'ятдесят, на Нюрнберзькому процесі називається близько ста тисяч, так, те себе.
Так. Так, різні цифри.
Ти досліджувала цю тему, от, ну, неможливо, да, реально сказати.
Ситуація... Чому неможливо сказати? Ну, по-перше, наразі неможливо ідентифікувати кількість за рахунок того, що були спеціальні групи, створювалися спеціальні групи, які займалися знищенням злочинів, слідів злочинів.
Угу. Угу.
І за рахунок цього
Це в сорок третьому, коли німці відступали, так?
да, коли вже німці відступали, були, був даний ну, наказ, і якщо я не помиляюся, операція називалася п'ятнадцять нуль один.
А.
І саме за цією операцією знищували сліди всіх злочинів нацистів.
Угу. Угу.
Закопували ті самі рови, підпалювали кістки.
Угу. Кодова операція тисяча п'ять. тисяча п'ять.
тисячу п'ять, так, кодова операція була певна.
Угу.
От, і саме е, тому дуже багато могил не знайдено. Чому? Е, наприклад, розстріляли всіх жителів е, якогось певного кварталу е, і розстріляли, ну, в якомусь окремому місці.
Е, І е, ніхто не бачив, як це відбувалося. Може, хтось чув самі е, звуки вистрілів, але не може вказати точно, в якому місці це було. Е, і тому дуже багато могил не встановлено.
От зараз багато говорять, що треба от говорити про виконавців тих злочинів. Хто були ці виконавці тих злочинів? У ті злочинні, у ті злочинні розстрільні команди. Хто брав участь, Віктор Яковлевич?
Значить, Вермахт там не брав участь, кадри німецької військ, спеціальні групи, айнзацкоманди.
А ен зет групи, так.
Айнзацкоманди, спеціальні підібрані групи, тому що це для нормальної людини це психологічно неможливо.
Ензац команда. Неможливо так
Дітей стріляти, старих стріляти і так далі.
уявити.
Спеціально люди з такими садистськими нахилами,
Угу, угу.
Угу.
оце вони і вчинили оці злочини, виконавці.
От прізвища відомі вже, от
На Нюрнберзькому процесі частина з них
були ці прізвища відомі,
Так, так.
опублікована.
але там мало кого покарали.
Ну, мало кого покарали, але е, люди знають ці прізвища і е, дуже багато хто згадує в своїх е, ну, спогадах, мемуарах, хто були ці люди.
Угу.
Дуже багато кого не знайшли навіть вже під час розслідувань за радянської доби.
Угу.
Е, але, можливо, їх доля покарала за те, що вони робили. Дуже багато хто просто втрачав здоровий глузд, тому що змушений був розстрілювати малих дітей, наприклад.
Угу. От тепер перейдемо до теми Полтавщини. В містах і селах Полтавщини були не менш страшні свої бабини яри. Ось от я знайшов такі дані, які наводив в своєму виданні кандидат політичних наук Анатолій Мучник. От я хочу
Угу.
Угу, так, так.
зачитати так.
<laughs> Знайомі.
п'ятнадцятого листопада сорок першого року в Миргороді на базарній площі гітлерівці зібрали єврейське населення і погнали його за місто по центральній вулиці на розстріл. Тих, хто відставав, солдати били прикладами і нагайками. За містом у протитанкових канавах люди були розстріляні. Загинуло п'ятсот мирних жителів Миргорода. Про розстріл, розстріли в Лубнах в актах обласної надзвичайної комісії по встановленню і розслідуванню злодянь німецько-фашистських загарбників фігурують комендант міста Рондорф, гебітскомісар Вольров, шеф ес де Глейзер, які знищили три тисячі сто чоловік в урочищі Рибки села Засуля під Лубнами.
Угу.
Угу.
Танковому рові.
Серед загиблих була велика кількість громадян єврейської національності. У Гадячі, на північній окраїні біля птахокомбінату в урочищі Гончарний Яр уже першого року окупації гітлерівці розстріляли осіб єврейської національності, а разом з ними також після катувань партизанів і підпільників з навколишніх сіл. Всього Гончарному Яру розстріляно двісті п'ятдесят два чоловіки. В Кобеляках двадцять першого і двадцять сьомого січня сорок другого року розстріляли сто одного єврея. От у Полтаві, да? Розстріляли в районі Кобищанів, біля Червоних казарм, так?
Так.
В Гришкиному лісі, це район
Угу.
Так.
Половок. Так, Віктор Яковлевич, от що ще, от що за Полтава відомо?
Так, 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 так. Ну, бачите, <clears throat> там, де це червоні казарми, там ще з дореволюційних часів це були дійсно казарми. В Полтаві стояли два полки ще до революції.
Угу.
І потім вже за радянських часів там червоноармійські були казарми. І там вже був тір.
Тір приблизно десь сто метрів.
Угу.
Ну, ви уявляєте, що таке тір. Це в землі такий рів, от, і вишка, де спостерігали в бінокль, чи прицільно стріляє, чи ні. І от туди заганяли людей. Значить, територію, щоб люди не бачили це і не чули, то поліція оточувала так.
Угу.
А розстрілювали, звичайно, німці. Заганяли в оцей рів, перед цим, значить, знімали одяг, заставляли роздягатися на голо. Так, ну їм це правильно Таня казала, що там тільки цінні речі брати і харчів на три дні.
Угу.
Все це пішло бозна куди, воно в користь рейху, а цих людей то там розстріляли. Ну, це важко уявити, наскільки це було, який це злочин. Це...
А в Полтаві от відомо скільки там от, от,
Ну, за різними даними, близько десяти тисяч всього населення було розстріляно Полтави саме.
Але скільки
Полтави саме?
Але, да, скільки євреїв, ну,
євреїв тут невідомо.
Скільки євреїв?
за різними даними, від вось-, близько восьми тисяч, тому що євреїв саме.
Угу.
Але розстрілювали ще і військовополонених, а військовополонені також були різної національності. Плюс до того ніхто не займався безпосередньо розкопками от цих могил, тому що там на цій території зараз знаход-, ну, противотанкового рову зараз знаходиться парк Скорботної матері, і ну, не проводилися ні археологічні якісь дослідження.
Да.
Наскільки нам відомо, була геолокаційна робота, але визначили просто приблизно розміри цієї ями і де це знаходиться.
Тань, оце ось ти надала нам е, кіль, там багато е, знімків, да,
Знаку немає меморіального.
Так.
фотознімків. Оце ось в якому, це Полтавщина, все це ось іде у нас Полтавщина.
Так.
Це в якому районі? Хто це знімав?
Це е, Лубни, Засульський Яр.
Засулля, да, Лубни?
Е, так, фото зроблені німецьким фотокореспондентом, е, який, е, до речі, фотографував також і розстріли в Бабиному Яру в Києві.
Угу. Угу. Угу.
Е, і е, от саме ви бачите на цих знімках, ну, буквально,
Тут можна міняти операторів, я попрошу показати інші далі.
е, тут е, на, е, маленькі діти, вони ще одягнені, вони, е, ну, вони, як, вони
Ось теж. Угу.
Зима була, зима.
підозрюють уже, що щось буде не так.
Угу. Далі можна показувати нам.
Там є фото, де е, німці змушують роздягатися людей, здавати свої речі, он буквально.
Угу. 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 Ось так, да?
Е, так, вони вже роздягаються і буквально через п'ять-десять хвилин всі ці люди будуть розстріляні.
Угу.
Це Засульська яма.
Угу.
Е, ці фотографії зберігаються в Німеччині в архівах, вони були використані під час суду в Дортмунді уже в п'ятдесят третьому році, наскільки я пам'ятаю.
Засульська яма. Угу.
І ці фотографії потрапили буквально, ну, років п'ять-шість назад в Лубни.
Угу.
Геннадію Хенкіну їх привезли з Данії.
Ось ще так.
Так, так.
Угу.
Люди, які знімали, ну, Знімали фільм про розстріли в Засульському яру і в Засульській ямі. І через це ці фотографії побачили світ. В принципі, фото розстрілів в Лубнах і фото розстрілів в Бабиному Яру – це єдині фотографії, які ілюструють Голокост на території України.
Угу.
Тому що
України.
Документально.
Угу. Документальні.
документально так, це
Тобто це, можна сказати, унікальні фотографії, які демонструють саме от цей геноцид.
А люди згадували, коли вели людей, це конкретно в Лубнах, значить, по вулиці заставили, змушували поліцаї німці закрити вікна, і то
Угу.
щоб не дивилися, так.
ставні, щоб люди не бачили цього.
Угу.
Угу.
От, і потім вже провели, то поліцаї оточили це місце розстрілу, щоб люди не підходили, не бачили, не чули.
Да.
Ну, злочинці ж приховують свої злочини, це ж зрозуміло.
Ну, ще можна згадати той же Кременчук, да, де проживало найбільше євреїв, так?
Так.
Там, там найбільше, здається, розстріляли, знищили.
Так, і був штетл єврейський, так. Найбільша кількість людей була розстріляна там.
Угу. Хорол, Березова Рудка Пирятинського району, Котельва, Пішня, інші тут можна порахувати
Так кругом.
Дуже багато, так.
дуже багато.
Політика то одна була, розумієте, так що.
Угу. А от дивіться, Гребінківський район, шостого квітня сорок другого року, Тарасівка, так?
Угу.
Там е, розстріляли майже дві тисячі людей, і серед них триста сімдесят дітей. От так. Е, тобто давайте от далі, от, е, довгий час, у, ну, за радянських часів, от той, трагедія Бабиного Яру, вона там була повита такими різними міфами, які зараз не, остаточно не розвіяні.
Угу.
Да? От, там, от які ці міфи, Віктор Іванович? І чому от ця трагедія довгий час взагалі замовчувалася? В чому причина?
Ну, важко пояснити, розумієте, це при час Хрущовської відлиги, я пригадую, повість була, а, розумієте, аналогія, аналогія впливає.
Чого Сталін боявся? Чого, чого? Сталін, потім інші керівники. Аналогія.
От, скільки комуністи розстріляли, скільки знищили, так? І ні.
Боялися можливих паралелів, так?
Да, от, іменно, іменно.
Так.
А потім же, да, а потім же в Бабиному Яру не тільки ж євреї, нехай їх там більшість, але там же і українські патріоти були розстріляні, там же були військовополонені і, і так далі.
Влад тієї... Угу. Угу. Угу.
І тому намагалися так якось, якщо згадували, то так побіжно. А конкретно, щоб, щоб цю подію висвітлювали документально, цього не було.
От бачите, от Бабин Яр знищували всі по черзі. Ось дані в серпні сорок третього року, Таня вже згадувала, німці загнали до яру кількасот в'язнів Сирецького концтабору і примусили їх розкопувати та спалювати трупи.
Так, так, так.
Найзарілі кістки товкли на камінні, просівали через сита, шукали там коштовності, розкидали по всьому яру. От цей, оцей, це ми казали, оцей кодова назва цієї операції була тисяча п'ять.
Угу.
А потім от давайте згадаємо, як знищувала радянська влада. шістдесят перший рік, Віктор Якович. Ось закачували пульпу з петровських цегельних заводів. Так, Таня?
Так.
Що, що там тоді? І оця багнюка тоді прорвала Куренівку, там затопила і людей, і машини змітала, е, все. Дивіться, тоді там проклали дорогу через цей Бабин Яр, розбили парк, взагалі планували створити величезний спортивно-розважальний комплекс там.
Так. І зараз там знаходиться станція метро. Так.
Це блюзнірство, блюзнірство на кістках людей.
Жах. Ну, на щастя, е, слава Богу, відмовилися від цієї такої страшної ідеї.
Так.
От як е, важко відновлювалася історична правда, от Віктора Кач?
Ну, бачите, це стало можливим е, під час Горбачовської відлиги, так званої, так, коли вже були зняті ці заборони, більш-менш вільно стали писати, доступи до архівів відкрилися.
Угу, угу. Угу.
Вони не всі відкрилися, поступово так відкриваються. Ось і Таня працювала в архівах ес бе у, і я
Угу.
Так.
працював. Ну, так що, правда, як кажуть, своє місце знайшло в світі. Багато ж збереглося і євреїв, і людей, які, навіть жертвуючи своїм життям, от, скажімо, митрополит Шептицький, він багатьох
Шептицький, так.
Угу.
врятував євреїв, і так далі. Спогади, спогади очевидців були, так, почали публікувати, за кордоном були.
Ну і досі ще й живі взагалі, то ж свідки
А?
Ну, так, є люди, які живі.
досі є живі ще свідки.
Та, ну, я думаю, скільки років пройшло.
Ну, але все рівно живі.
Можливо, можливо, так. Одиниці врятувалися від тих.
Є їм, які, да, тоді ще були
Одиниці буквально.
Але в Полтаві також є люди, люди, яких вели прямо в колоні на розстріл, але їх ще маленькими дітьми викинули з колони або, ну, врятували, так.
маленькими дітьми, але пам'ятають, так, так? Витягували, так, кияни, так? Угу. Рятували самі кияни.
І ці люди живі, але вони знають, що вони євреї, але вони не знають ні своїх справжніх прізвищ, ім'я, не можуть сказати, хто їхні батьки, але вони знають, що вони євреї, і вони врятувалися.
Угу.
Це от дуже багато кого рятувало.
Так. Тань, ти ось у тебе лежить книжка, я знаю, що ти її щойно
Покажи.
Так.
привезла з Києва, зі столиці, так? Що це за книжка, розкажи.
Це книга про Бабин Яр. Вона видана, ну, буквально в цьому році, презентована вперше світу двадцять сьомого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Вона називається «Бабин Яр. Історії пам'ять» за редакцією Владислава Гриневича і Павла Роберта Магочія. Тут зібрані статті і дослідження відомих науковців всього світу, які досліджували питання Бабиного Яру і розстрілів там.
Угу.
І наразі це найповніше зібрання всіх матеріалів, які розповідають про трагедію Бабиному Яру в Києві.
Угу.
Це досить таке велике фундаментальне дослідження, яке допомогло відкрити завісу того, що відбувалося в Києві двадцять дев'ятого — тридцятого квітня, ну і взагалі, як відбулися розстріли протягом сорок першого — сорок третього років.
Там фотосвітлини є, так, багато?
І так, тут дуже багато і фотосвітлин, і е, документів.
Угу, угу.
Е, Ось. І фотографії вже зроблених за незалежності України про те, як там
Угу.
ставили пам'ятники, як пошановують жертв загиблих, так.
Зрозуміло. Жертв.
І ну, це стало своєрідним проривом в науці. Цю книгу презентували якраз до сімдесятип'ятиріччя трагедії Бабиного Яру. І це один такий крок вперед до того, що ми зможемо відкривати те, що було насправді.
Е, ми
Один із цих авторів, Магочі, він, при, він саме американець українського походження, приїжджав у Полтаву,
приїздив в Полтаву, так, ми зустрічалися з
Так, так, так.
презентував свої видання.
ним, у нас в нашому педуніверситеті
<laughs> Так, так.
Так.
зустрічалися. Так, мені показують, що залишилася вже, вже буквально хвилина. Е, дуже коротко. Е, Тань, е, урок Бабиного Яру.
Урок Бабиного Яру. Всі повинні знати про це, аби подібного злочину ніколи не повторилося.
Віктор.
Ну, я теж думаю так, але ці злочини чинили тоталітарні режими.
Угу.
Всі, хто рветься до світового панування, включаючи оцього Путіна, от, оце зло, розумієте, зло, коли суцільний йде одобрямс, люди, так би мовити, ну, як це <laughs> назвати, ну, свідомість людська вже трошки як звихнута, так.
Угу.
Оце все зло, тому що всяке зло, воно, воно чиниться від неконтрольованої, ніким не контрольованої влади.
Угу.
От.
Щоб тисячі невинних жертв, десятки тисяч, сотні тисяч, це і стариків, і жінок, і дітей.
Так. Так, звичайно.
Чим там це те, чого забувати не можна, і забувати не можна ніколи.
Безумовно.
Е, і я хочу ще проанонсувати нашу одну з чергових програм для глядачів у Талмуді. От сказано, хто погубив хоча б одне життя, погубив цілий світ. А той, хто врятував хоча б одне життя, цей світ врятував. Праведники світу. Про тих людей, які ризикували життям під час Голокосту, рятуючи життя євреям від знищення нацистами. Про це ми будемо говорити, ну, в одній з чергових наших передач «Уроки історії». Тож не забуваємо історію. Вчимо. Дякую вам за цікаву розмову, за те, що завітали в студію.
Дякую.
Шановні глядачі, дякую за увагу. До побачення. До наступних зустрічей в ефірі.